Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую, щось малеча тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Увага, увага, увага! Цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щиро надсилаємо вітання.
Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається, хмаринки у небі пливуть, квіти чудово цвітуть.
Непомітно спливає час, от і добігає до кінця черговий навчальний рік, вкотре наша школа проводжає своїх учнів за поріг.
Хлопці і дівчата, звичайно, радіють, адже попереду сонячне літочко та веселі канікули.
Тож усі з великим нетерпінням чекають, коли продзвенить останній дзвінок. Проте у мелодійному дзвоні відчуватиметься не лише радість, а й смуток. Бо сьогодні ми проваджуємо у доросле життя наших випускників.
11 років тому, 1 вересня 1998 року, мами й тати привели своїх маленьких діточок на шкільний поріг. Тоді для них продзвенів їх перший дзвінок. Сьогодні ж пролунає дзвінок останній.
Зараз настає ота хвилина, яку можна сприймати як межу між дитинством і дорослим життям. Вони підуть в це життя шляхами своєї долі. За добрим слов'янським звичаєм, всім, хто вирушає в дорогу, стелять на вдачу рушник, щоб шлях був чистим, гарним і квітучим, як оті рушники. А тримають ці рушники для своїх дітей материнські руки, найтепліші, найрідніші, найдобріші.
Два крила в рушничка, мов два птаха, понесуть у далекі світи. Мамо й тату, любов ваша ніжна завжди буде зі мною іти. Подаруйте рушник на дорогу, щоби як там не склалось життя, серцем ви повертав до порогу, із якого піду в майбуття.
Пролетіла весна, п'ята весна вже без тебе, хата без тебе пуста, жайвір притих десь у небі.
Тож наші вітання 11 А класу і його класному керівникові Юскевич Оксані Петрівні.
Зустрічаємо 11 Б клас і його класного керівника Замойську Марію Євгенівну.
Хай кожен з вас лиш добре серце має, іде у світ навчатись і творить. В очах любов, натхнення вічно сяє, і доля щастям сонячно горить.
Рівняйсь. Струнко. До внесення державного прапора стояти струнко. Внести прапор.